Вітаю вас! Сьогодні у нас буде нова медитація, візуалізація. Для цієї медитації спробуйте зайняти якомога комфортніше місце для вас, так, щоб вам було зручно, комфортно, приємно. Бажано, звісно, це позиція лежачи. Вона найкраще для наших медитацій підходить. Тоді все ваше тіло зможе бути розслабленим, ви зможете себе почувати розслабленими. І спробуйте відчути своє тіло, заплющити очі в якийсь момент. Дозвольте собі дихати. Можна робити вдих через ніс, видих робити через рот, видих робити трішечки довшим, протяжнішим, ніж вдих. І пробуйте своє дихання робити плавним, без ніяких затримок, так, щоб видих поступово перетворився в вдих, вдих змінювався видихом. І так йшов такий певний цикл дихання. І спробуйте відчути поверхню, на якій ви лежите, чи, можливо, ви сидите, своє тіло на цій поверхні. Спробуйте зараз відчути навіть енергію поверхні, на якій ви лежите, до якої торкаєтесь. Наскільки вам приємна енергія цієї поверхні. Спробуйте відчути енергію того простору, в якому ви зараз знаходитесь. Яка вона енергія цього простору? Спробуйте відчути свою внутрішню енергію, яка вона і як енергія внутрішнього простору відрізняється від енергії зовнішнього простору.
І просто будьте таким відчуваючим енергії людиною, такою як струною, яка може відчувати енергію. І спробуйте сконцентруватись на відчуттях свого тіла, вдиху і видиху, серцебиттю. Спробуйте відчути свій пульс, де він відчувається, крім області серця ще, в яких місцях тіла, можливо, це руки, можливо, якісь інші місця тіла, можливо, в ногах. І далі спробуйте в якийсь момент уявити, що ви можете перенестись в місце свого спокою. Можливо, це те саме місце, де ви вже були раніше. А можливо, в цей раз це зовсім нове місце. Абсолютно нове для вас, і ви в ньому ніколи не були і навіть, можливо, і не здогадувались про існування такого місця. Чи що ви можете навіть уявити собі таке місце. І далі спробуйте відчути, роздивитись це місце, яке воно, що в ньому знаходиться, чи є небо в цьому місці і яке воно, яке повітря в цьому місці, які ви в цьому місці, в що ви одіті, скільки вам років, який у вас вираз обличчя, як ви рухаєтесь, коли ви в цьому місці, чи легко вам рухатись, чи, можливо, не зовсім. І роздивіться уважно все навкруги, чи є там якась природа, чи є якийсь вітерець, можливо, вітер. Відчуйте повітря, яким ви дихаєте, яке воно, чим воно наповнене.
Відчуйте запахи цього місця, чим пахне це місце, які в ньому є запахи. Може, це просто якийсь ледь-ледь такий аромат, який можна відчути, ледь відчутний, а можливо, якийсь такий насичений, яскравий. А можливо, в цьому місці є різні запахи. Просто дозвольте собі відчувати все, що відбувається в цьому місці вашого спокою, все, що є там. І просто спробуйте так пройтись в місці з цього спокою, щоб відчути, як вам йдеться, як ви робите кожен крок, як ви робите кожен рух в цьому місці, наскільки приємно вам рухатись в місці вашого спокою, як ви при цьому виглядаєте, коли рухаєтесь в місці вашого спокою. І зверніть увагу на своє дихання зараз, як вам дихається в місці вашого спокою. Спробуйте зробити вдих через ніс, видих через рот. І видих може бути трошки протяжнішим, довшим, ніж видих. І так повільно спробуйте подихати в місці вашого спокою, відчуваючи знову своє тіло в місці вашого спокою, себе, свої відчуття, свою енергію. І одночасно відчуваючи енергію місця вашого спокою, відчуваючи взаємодію, дозволяючи цій взаємодії бути, відбуватися і відчувати себе в процесі цієї взаємодії. І просто будьте в цьому місці, спостерігайте за собою, своїми відчуттями, за енергією місця вашого спокою. І спробуйте зараз в місці вашого спокою знайти таку місцинку, де б ви могли трошки як присісти Заплющити очі там і відчути себе, місце спокою, енергію місця вашого спокою, свою внутрішню енергію. Можливо, якісь думки будуть приходити інші в голову, ніж були до того. Дозвольте їм приходити зараз. І спробуйте відчувати в місці вашого спокою свій внутрішній стержень зараз, себе, своє я, свою опору, відчуваючи опору під собою місця вашого спокою. І дозвольте собі відчути землю місця вашого спокою, енергію землі. І дозвольте собі відчути енергію неба в місці вашого спокою. Просто відчувайте її. І спробуйте продовжувати концентруватись зараз на диханні, роблячи глибокий вдих через ніс і глибокий повільний видих через рот. І зараз тільки відчувайте себе, своє тіло, енергію землі місця вашого спокою, енергію неба в місці вашого спокою, свою власну енергію. І відчувайте, як ваша власна енергія торкається, взаємодія з енергією землі, місця вашого спокою. Що відбувається при цьому, як одна енергія перетікає в другу. І дозвольте енергії місця свого спокою, землі цього місця, наповнювати вас знизу, направляючись по всій нижній частині тіла, заповнюючи нижні кінцівки і направляючись вище вгору. І в той же час дозвольте собі відчувати, як енергія неба місця вашого спокою взаємодіє з вами зверху, як вона торкається верхньої частини тіла, верхніх кінцівок, голови, як через макушку голови вона взаємодіє зі всім вашим тілом, як вона наповнює вас зверху і направляється донизу, заповнюючи кожну клітинку тіла, кожну частинку. І спробуйте відчути, як ці дві енергії переплітаються всередині вас. Енергія неба і енергія землі. Тільки відчувайте їхнє переплетіння, як ці дві енергії через вас в вашому тілі взаємодіють між собою, як вони сплітаються, проникають одна в одну, взаємодіють з вашою енергією, наповнюють вас, ваше тіло. І при цьому ви продовжуєте дихати, роблячи вдих через ніс і видих повільний через рот, роблячи його протяжнішим, повільнішим. І спробуйте відчути, де всередині вас такий центр переплетіння енергії неба і енергії землі, де у вас це переплітається, де у вас вони сплітаються в одне. І просто відчуйте ту енергію. Що це така за енергія, коли вони зливаються, коли вони стають одним цілим? І спробуйте покласти обидві руки на це місце, місце переплетіння двох енергій, центр переплетіння двох енергій. Дозвольте собі зараз відчути повноцінно цей центр двох енергій. Як він відчувається вами? Чим ви наповнюєтесь, коли відчуваєте цей центр? Якими ви стаєте, коли відчуваєте повноцінно цей центр? Як ви відноситесь до себе, до свого власного ресурсу? Як ви трансформуєтесь, коли ви можете відчувати в собі оце переплетіння двох енергій – неба та землі? Що відбувається глибоко всередині? Як змінюється ваш стан? Як змінюєтесь ви? І відчуйте, дозвольте собі відчути пульсацію цього живого центра, переплетіння двох енергій неба та землі. Дозвольте відчути повноцінно цю пульсацію кожною клітинкою тіла, кожною своєю частинкою.
І утримуйте руки на цьому місці переплетіння двох енергій. І можна відчувати цю пульсацію сильніше, дозволяючи їй ставати сильніше, розповсюджуючись не тільки по всьому вашому тілу, а й щоб вона могла розповсюдитись по всьому місцю вашого спокою. І тільки спостерігайте, як змінюється місце вашого спокою, коли ця пульсація двох енергій неба та землі наповнює його, заповнює його повністю, повністю все місце вашого спокою наповнюється цією пульсацією двох енергій, пульсацією неба і пульсацією землі. І відчуйте, коли все місце вашого спокою заповнене цими енергіями, як це впливає на вас, на ваше внутрішнє відчуття себе, на ваше тіло. Спробуйте зараз відчути температуру свого тіла. Чи збільшилась температура тіла, чи збільшилось якесь, можливо, розслаблення, а можливо, навпаки, могло виникнути якесь невеличке напруження, така, як такий стан бадьорості міг з'явитися, можливо, якийсь інший стан. І спробуйте відчути, що дають вам ці дві енергії, що дає вам взаємодія цих двох енергій, і як це відчувати себе центром переплетіння таких двох енергій неба і землі. І запам'ятайте це місце, що є центром переплетіння двох енергій неба та землі, і поступово, повільно спробуйте уявити, що, зберігаючи в собі пульсацію переплетіння цих двох енергій, ви можете так поступово все більше концентруватись на своєму тілі і відпускати ці енергії, дозволяючи енергії неба повертатись в небо, енергії землі повертатись в землю. І спостерігайте за тим, як ви змінюєтесь, як змінюється ваш внутрішній стан, при цьому відчуваючи, що всередині вас є це переплетіння двох енергій, є цей центр, він залишився з вами. І як змінюється місце вашого спокою, коли енергії повертаються на своє місце кожна.
І спробуйте зараз в місці вашого спокою піднятися, знову відчути себе, місце вашого спокою, оцей центр переплетіння енергій. І спробуйте відчувати і продовжувати його відчувати. І при цьому пройтись знову в місці вашого спокою, відчуваючи, як змінились ваші рухи, як змінилась, можливо, ваша постать, як змінились ви, можливо, навіть ваш вік зараз змінився, чи зачіска, чи вираз обличчя, наскільки легко вам зараз іти, наскільки пружною є ваша хода, які ваші рухи, вони швидкі, повільні, легко вам рухатись, чи якось по-іншому. Чи відчуваєте якісь зміни в своїй ході, може якось по-іншому стали йти. І пройдіться по місцю спокою, помітьте, можливо, якісь зміни відбулися в ньому, можливо, це малопомітні зміни, а можливо, досить сильні зміни. І спробуйте відчути свій внутрішній стан, знову дихання, вдих і видих, відчувати місце переплетіння двох енергій, яке є всередині вас, відчувати, що дає вам існування всередині вас цього місця переплетіння двох енергій, чим наповнює вас це місце, цей центр переплетіння двох енергій всередині вас. Як змінились ваші думки зараз, які ви, наскільки ви собі зараз подобаєтесь, як зараз відноситесь до себе у місці свого спокою, яким вам зараз здається це місце. І спробуйте ніби повернутись в ту точку, з якої ми почали цю подорож в місце свого спокою, там, де ви побачили місце свого спокою, там, де ідентифікували себе, коли з'явились в ньому.
Спробуйте знову стати ніби там і відчути, які зміни відбулися у вас. Зміни в відчутті власного тіла, своєї енергії, енергії місця вашого спокою, відношення до себе і відношення до світу. І що саме цінного такого було в цьому досвіді, в якому ви перебували сьогодні в місці вашого спокою, що отримали для себе. Спробуйте запам'ятати ці відчуття і поступово можна повертатись до відчуття тієї кімнати чи простору, в якому ви знаходитесь, знаходиться ваше тіло, відчуваючи температуру свого тіла, серцебиття, повітря кімнати, в якій ви знаходитесь, звуки, якщо вони там є, запахи кімнати, відчувати пальці своїх ніг, пальці своїх рук, пробувати дуже поступово, повільно шевелити ними. Можна спробувати відкрити очі вже, якщо є на то бажання. Якщо нема бажання, можна ще побути в тому стані, в якому ви знаходитесь. І, потягнувшись, можливо, ще пошевеливши деякими частинами тіла, повертатись до своїх звичних справ, до того, що планували робити далі. І на все добре. Побачимось в наступній медитації.